Вітаю вас в ефірі Лтави. Час кременчуцьких новин. Це ве ка відзначила оперативність Кременчука. Депутати міської ради скороченим складом провели сесію. І кременчужани відзначили День визволення України від фашистських загарбників. Ці та інші події знайшли своє відображення у нашому випуску. Докладніше про все просто зараз. Сьогодні на черговому засіданні п'ятдесят другої сесії Кременчуцької міської ради явка депутатів була низькою – сорок з шістдесяти. Народні обранці розглянули двадцять сім питань порядку денного, одинадцять додаткових і три депутатських запити. Подробиці сесійної зали у наступному матеріалі.
Традиційно сесійне засідання розпочали вітанням депутатів-іменинників. У жовтні відзначив свій день народження і виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник. Усі три депутатські запити підтримали більшістю голосів. Володимир Шапран нарікав на роботу керуючої компанії «Житлорембудсервіс». Будинок номер дев'ятнадцять по вулиці Першотравневій давно потребує ремонту цоколю та під'їздів. Геннадій Іванян опікується проблемами двадцять другої школи. У закладі необхідно відремонтувати покрівлю та виконати комплексний ремонт внутрішніх приміщень. Олег Говорушко виступив від імені мешканців третього занасипу. Щоб сплатити комунальні платежі, їм доводиться виїжджати в центр міста. Під час пленарного засідання народні обранці затвердили нові редакції статутів лікувально-профілактичних закладів Кременчука, правила утримання та поводження з тваринами. Депутати дали добро на придбання крану-маніпулятору для комунального підприємства «Міськсвітло» та обговорили низку питань щодо землеустрою. У Різному до виступів записалися в чергу депутати, як говориться, завсідники. Валентин Стасюк підняв питання присутності на засіданнях сесії депутата Кременчуцької міської ради Віктора Бугайчука.
Згідно вимог закону, якщо назначається людина бути на такій високій посаді, як голова облдержадміністрації, гарант збереження Конституції, законів в області, він повинен для нас всіх бути прикладом. Нехай він як депутат міської ради приходить, приймає участь в засіданні депутатів міської ради, на сесіях міської ради, тому що ми тут приймаємо рішення важливі.
Про створення програми з енергозбереження, ремонт внутрішньоквартальних доріг говорив Юрій Гриценко. Також запропонував обговорювати міський бюджет з кременчужанами.
Громада міста Києва може включатися і робити свої зауваження або свої пропозиції через депутатів Київської міської ради даний проект бюджету. Тому я думаю, що якщо це можливо у нас технічно або якимось іншим чином, таким же чином поступити і готувати сьогодні бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Дмитро Кравченко подякував містянам за підтримку на виборах.
Окремо хочу подякувати всім тим, хто віддав свої голоси за, особисто за мене і за політичну партію «Народний фронт».
Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник привітав переможця виборчих перегонів.
Хочу привітати Кандидата, який переміг, це Шаповалов Юрій Анатолійович. Я впевнений, що він ще краще буде працювати з виконавчим комітетом і з депутатським корпусом міста Кременчука на благо всіх кременчужан.
Наступне пленарне засідання призначили на двадцять п'яте листопада.
двадцять восьмого жовтня українці відзначають День визволення України від фашистських загарбників. З цієї нагоди в Кременчуці провели низку масових заходів. У сквері Олега Бабаєва біля пам'ятника воїну-визволителю вшанували загиблих на війні. А ввечері у Палаці культури «Кредмаш» на ветеранів чекали привітання від міської влади, нагороди та святковий концерт. Подробиці далі у сюжеті.
Мітинг, присвячений сімдесятій річниці визволення України від фашистських загарбників, розпочався з хвилини мовчання. Кременчужани вшанували героїв, які не повернулися з війни і віддали своє життя заради нашого щасливого майбутнього.
Пришли почтить память тех, которые воевали за нашу свободу.
Батьків вспоминаємо. Батько погиб кожен год. Це для нас, як говорять, праздник со сльозами на глазах. От ми йдемо.
Украину освободили от фашистских захватчиков. Значит, мы торжествуем.
Мы чтим и должны чтить, и, э, это же наши деды, отцы воевали, деды, и должны приучать именно молодые, юные поколения помнить эту дату, помнить погибших, чтить погибших.
Пришла с внучкой показать ей, все-таки это наша память, история, чтобы ребенок знал. Мы чтим память наших дедов, отцов, да, и дай Бог им здоровья, кто остался в живых.
Я хочу сказать спасибо тем людям, которые, ну, освободили, ну, от немецкой армии, и что они, э, ну, спасли э, наш мир от войны.
В знак поваги та вічної пам'яті представники міської влади та городяни поклали квіти до пам'ятника воїна-визволителя і подякували нашим захисникам за їх мужність і перемогу над фашистською чумою.
Ваш подвиг, шановні ветерани, назавжди залишиться взірцем вірного і чесного служіння вітчизні, своєму народові.
У другій половині дня в Палаці культури «Кредмаш» секретар міської ради Василь Івко привітав ветеранів зі святом та нагородив пам'ятними медалями та грамотами учасників Великої Вітчизняної війни і воїнів-інтернаціоналістів.
Сьогодні той день, коли ми всі зобов'язані схилити голови перед ветеранами, хто визволяв нашу Україну, хто відбудовував господарство в післявоєнні роки, побажати нам нормального, цивілізованого розвитку нашого міста, нашої держави і миру всім нам.
А по завершенню урочистостей на глядачів чекав святковий концерт.
Кременчук, а точніше сто сорок шостий виборчий округ, найшвидше в усій Україні обробив бюлетені і подав їх до Ц В К. Про це повідомляє сайт Центральної виборчої комісії. Цікаво, що найоперативнішим Кременчук стає уже вдруге поспіль, вперше на позачергових президентських виборах, які відбулися навесні. Нагадаю, тоді саме кременчужани першими доставили в Ц В К протокол з окружної виборчої комісії з мокрими печатками. Правоохоронці підбили підсумки проведення виборів. Шахраї крадуть гроші з банківських карток, і у Кременчуці дитина загинула під колесами автомобіля. У міліції розповіли подробиці, їх знає Тетяна Андрієва.
Вибори до Верховної Ради завершено, і я не вважаю, що вони були занадто брудними, зазначив головний міліціянт Кременчука Денис Захарченко.
Что мне не понравилось, это очень, так это наши некоторые интернет-издания, которые в этом направлении устраивали, ну, э, поливали грязью тех или иных. Реагирование на, на это, это не совсем, мне кажется, э, по-человечески правильно, но мы отреагируем его юридически правильно. Я вам, э, я вас уверяю, поэтому в дальнейшем оно так и будет.
Відносно зникнення світла у Кременчуці в день виборів. За словами Дениса Захарченка, світло зникло на п'яти, а не семи виборчих дільницях. На сьогодні триває перевірка, що це – технічна несправність чи провокація.
У нас есть материалы, мы сделали все запросы и в облэнерго, который находится в областном центре, и э, в міськраду. Пока э, предварительный ответ – это износ электромереж там, и проводов, по- которые электроэнергию подавали. И <clears throat> в связи с этим э, понесло отключение некоторых подстанций. Но когда у нас будет уже официальный ответ, тогда я уже официально вам смогу заявить. Пока на сегодняшний день мы просматриваем все вариации пропажи света.
Кременчуцькі правоохоронці все частіше реєструють випадки інтернет-шахрайства, а останнім часом з'явився новий вид махінацій. Злодії промишляють крадіжками із банківських карток.
Берите свою карточку, потом там, вам там перечислят, и нажатием нескольких э, клавиш на банкомате э, люди снимают э, с себя деньги. С- э, Изначально, ну, в- и, и хотят получить деньги, получается, м, комбинациями, которыми им диктуют по телефону, они с себя эти деньги перечисляют на другие э, карточки. И поэтому я хотел бы, м, э, для того, чтобы наши кременчане избежали м, данных оз- общений по телефону, никто у нас, никакой банк, никакие у нас организации Не, не требуют э, общения или оплаты каких-то услуг э, с карточек.
Протягом двох останніх місяців на території Кременчука майже кожної доби правоохоронці фіксують крадіжки із автомобілів. Крадуть і вдень, і вночі, в нічний час частіше. Проникають до автівок шляхом розбиття бокового скла або взломом замків на дверцятах. Грабіжники беруть все, що виявлять в автівках, і має певну цінність. В першу чергу це відеореєстратори, автомагнітоли, планшети, ноутбуки, особисті речі і, звичайно ж, гроші.
На даний час є оперативні напрацювання по особам, що скоюють дані діяння. По всіх фактах відкрито кримінальне провадження з триста вісімдесят п'ятої, це крадіжки. Щодо власників транспортних засобів, ми радимо ставити їх на більш освітлених територіях. Також, окрім освітлених територій, забезпечити автомобіль якоюсь сигналізацією, що дасть можливість унеможливити проникнення до автомобілів.
Також пресофіцер розповіла журналістам про два трагічних випадки, які трапились у Кременчуці двадцять п'ятого жовтня. В вечірній час із восьмого поверху випала двадцятидвохрічна жінка. Її в дуже тяжкому стані доставлено до реанімації. Відомо, що чоловік молодої жінки перебував на той час вдома. З його слів, він відпочивав і не знає, що трапилося. Зараз правоохоронці перевіряють всі версії, які б могли спонукати людину до такого вчинку. Цього ж дня під колеса сміттєвоза потрапила маленька дівчинка. Їй не було і трьох років.
Дитина маленька, дитині два з половиною роки. Зрозуміло, що батьки повинні були тримати дитину за руку. Як так трапилося, що дитина вискочила? На даний час встановлюється слідством, назначено ряд експертиз, які встановлять, опитано і водія. В, як, зі слів, попередньо зараз відомо, що дитина просто різко вискочила. Зупинити транспортний засіб і уникнути зіткнення просто водію не вдалося.
В сім'ї залишилося ще двоє маленьких дітей. У міліції є ряд питань до батьків щодо виховання малолітніх. Сім'ю будуть перевіряти як соціальна служба, так і кримінальна міліція у справах неповнолітніх.
І далі у випуску огляд інтернет-видань. Сайт Кременчуцького телеграфу повідомляє, Крюківський міст було перекрито через рух військової колони одного з батальйонів територіальної оборони. Журналісти телеграфу перехопили колонну, скориставшись зупинкою техніки перед в'їздом у місто, і передали солдатам те, що поспіхом встигли назбирати на своєму волонтерському складі – цигарки, консерви та печиво. Від імені усіх кременчужан телеграф подякував військовим і щиро побажав повертатися живими. А Кременчук Тудей пише, у Кременчуцькій виховній колонії визначили кращого учня. Таким чином підбили щомісячні підсумки навчання та виконання доручень. Мета такого конкурсу – навчити підлітків приймати відповідальність за свої результати, сприяти зростанню ініціативності. Вихователі та психологи відзначили кращих учнів, а дев'ятий клас нагородили почесним символом «Кращий клас».
У мультфільмів день народження. Цього дня сто двадцять два роки тому у Парижі художник Еміль Рейно публічно представив пранциноскоп – прилад для показу рухомих мальованих картинок. Тож саме від того дня, двадцять восьмого жовтня, в усьому світі прийнято вважати днем мультфільмів. А яку ж думку кременчужани мають стосовно сучасних та радянських мультиплікацій?
Ребенок воспринимает сердцем, он смотрит, и как бы это ему как пример идет. Ну, допустим, он тоже добрый, там, если мультфильм про добро, там, типа, что там хорошее все, то и ребенок же такое воспринимает. А что может воспринять с этой агрессией, вот это, что там показывают? Сейчас вообще такое показывают, что даже я вот смотрю, иной раз говорю, ну, своим детям, говорю, что вы смотрите вообще, как такое можно смотреть? Они, а нам нравится, ты не понимаешь.
Которые были раньше, интереснее были мультфильмы, какие-то веселее, жизненнее.
Советские старые мультфильмы. В каждом мультике есть идея доброты, что нужно друг другу помогать, нужно быть там честным, хорошим. Ну, в общем, а, вот мультфильмы, которые современные, на мой взгляд, немножко они как жестокие.
Раньше были лучше, чем сейчас. Вот они раз посмотрел, хочется еще раз.
Ты заходи, если что.
Мне нравятся разные, ну, то есть там, то есть как Гарри Поттер, ну, переделанные из фильма на мультик. Больше нравятся старые, потому что у них больше смысла.
Да, мультики — это хорошо.
Сейчас мультфильмы, где боевики, где-то жестокие, поэтому мы за «Ну, погоди», <laughs> про Чебурашку Гену.
Которые правильные мультики, конечно, советские.
Наши советские, добрые. Наверное, потому что они нам близки по духу. Приятный юмор.
Ну, погоди. Они учат, в общем-то, добру. Это те мультики, которые действительно не, не вызывают страха у детей.
Мы же на мультиках тоже выросли. Пускай дети наши тоже смотрят.
Раньше, наверное, мультики могли чему-то научить, а сейчас такие какие-то глупые они.
Ну, раньше как-то было все и добрее.
Кот Леопольд, он может, ну, что нужно дружбе, дружить, никому не вредить. Этот может, но есть такие, что вы знаете, может и плохо повлиять, и хорошо. Ну, лучше смотреть хорошие мультики.
Ребята, давайте жить дружно.
І про спорт. Чергові перемоги вихованців Кременчуцького клубу єдиноборств «Боєць». Товариські спаринги хокейного клубу «Кременчук», вояж юних футболістів в Олександрію у рамках першості дитячо-юнацької футбольної ліги. Про все це у нашому спортивному огляді.
Вихованці Кременчуцького клубу єдиноборств «Боєць» вдало виступили у відкритому кубку міста Іллічівськ з тайського боксу. Кременчужани Ігор Льохін, Олександр Шимків, Ігнат Гринченко та Микола Федан здобули три золоті і одну срібну медаль. Ігор Льохін, бійцівський псевдонім «Тайгер», впевнено подолав всіх своїх суперників на шляху до фіналу, а у фінальному двобої нашому земляку знадобилися лише лічені секунди для того, щоб здобути перемогу. Не менш яскраво змагалися і наймолодші представники нашого клубу. Дев'ятирічний Олександр Шимків продемонстрував неймовірну швидкість ударів та грамотну тактику і цілком заслужено виборов золоту медаль.
Його одноліток Ігнат Гринченко завдяки добре поставленому та потужному удару теж не зустрів рівних в Іллічівську. А дванадцятирічний Микола Федан у запеклій боротьбі поступився супернику із Миколаєва і посів почесне друге місце на турнірі. Дві молодіжні футбольні команди кременчужан минулих вихідних грали в рамках дитячо-юнацької футбольної ліги України проти своїх однолітків із Олександрії. Вихованці Станіслава Торубари перед двобоєм з олександрійцями випереджали останніх на одне очко. Цей поєдинок для наших хлопців був центральним у першому колі, але перемогу у ньому здобути не вдалося. Наші земляки поступилися з рахунком два нуль. А ось ем еф ка «Кремінь Ю чотирнадцять» не програв, зіграв у нічию нуль нуль. Таким чином, команда під проводом Олександра Назаренка поліпшила своє турнірне становище і зберегла шанси опинитися у підсумку серед призерів. У восьмому турі другого листопада ем еф ка «Кремінь один» прийматиме у Кременчуці ДЮСШ дванадцять два із Дніпропетровська. Хокейний клуб «Кременчук» провів два товариські спаринги з харківським «Вітязем». У першому двобої господарі виявилися сильнішими – три один. Хоча рахунок у матчі відкрили кременчужани, шайбу закинув екс-гравець молодіжної збірної України Ігор Микулко. Та «Вітязі» наприкінці першого періоду скористалися чисельною перевагою і встановили статус-кво, а у другій двадцятихвилинці відзначилися ще двічі. Натомість у матчі відповіді домінували на хокейному майданчику вже кременчужани. Наші земляки закинули п'ять шайб, пропустили ж всього дві.
І завершуємо випуск інформацією про погоду. Завтра у Кременчуці трохи тепліше, ніж сьогодні. Принаймні про це повідомляють спеціалісти Полтавського гідрометеоцентру. Вночі до шести градусів морозу, а от вдень до десяти тепла. Кременчуцькі новини завжди на зв'язку. Телефонуйте, якщо вам є про що розповісти. Наш номер сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. І про те, як у Кременчуці минула середа, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Завтра ми триматимемо вас у курсі. Щасти!